Да, да.
Отвлекает от грустных мыслей.
От, отвлікаємося. Точно, то ти точно це подметила, що, щоб від дурних мислей відвлікаєшся, що
Ой, ой, не хватает слов.
дуже не хватає.
Надо побольше ходить в библиотеку.
Я, я дуже вдячна за цей, кол- за цей колектив, що так нас пригласили сюди, і ми согласилися сюди ходити. І я дуже-дуже вдячна всім. Молодці, дівчатки, молодці. Всі допомагають нам, всі совіт научили, научили, да, все, все.
Они научили нас делать поделки,
Поділочки, гномики, і ось е, піцу вилажуємо, піцу. Будем, будем жарити птицю, птицю.
Нічого страшного.
Ой.
Так, а скажіть, як вам вчорашній захід?
А вчорашній захід взагалі дуже яркий був, дуже насищений, дуже як <clears throat> дуже велике внимання до нас, переселенців. І гуманітарку дають, і, і внимання, і все. Ну, все дуже добре.
А емоції, які вас викликало?
эмоции какие.
Ну, ну емоції. Ну, емоції дуже, дуже позитивні, дуже позитивні емоції. Ну,
Сподобалось.
дуже сподобалось.
Ну, то добре, не плачте.
<laughs>